ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Мердух Юрій Васильович, старший солдат, старший водій-гранатометник 2-го автомобільного взводу 63-ї окремої механізованої бригади, народився 17 жовтня 1989 року в селищі міського типу Рожнятів Калуського району на Івано-Франківщині. Юрій був молодшою дитиною в сім'ї. Його брат Володимир ще з дитинства став йому вірним другом і опорою в житті. В 1996 році Юрій пішов до першого класу місцевої школи. Після випуску в 2007 році був призваний на військову службу. Демобілізувавшись, влаштувався на роботу в міліції і здобув вищу освіту юриста у Львівському державному університеті внутрішніх справ. 22 січня 2011 року Юрій одружився з коханою Галиною. У щасливої пари народилося троє дітей – сини Андрій і Роман та донечка Вікторія. Наприкінці 2014 року Юрій приймав участь в антитерористичній операції на сході України, за що отримав статус учасника бойових дій. У 2015 році він звільнився з міліції, почав їздити на роботу до Польщі, працював будівельником. Юрій був дуже товариським, з усіма знаходив спільну мову, завжди був готовий навчитися чомусь новому. Його хобі та найкращим відпочинком для душі була риболовля, а озеро було місцем, без якого Юрій просто не міг жити. Вони з дружиною Галиною планували купити власне житло, мріяли про будинок в Рожнятові з просторим садом, невеликим городом і ставком. Та цій заповітній мрії не судилося здійснитись. На початку повномасштабного вторгнення російських загарбників до України Юрій був у Польщі, та в перші ж дні він прийняв рішення добровільно стати на захист батьківщини. 27 лютого 2022 року він повернувся додому, і того ж дня його відправили на навчання в місто Яворів, що на Львівщині. А вже 28 лютого він офіційно поповнив ряди 63-ї окремої механізованої бригади на позиції старшого водія-гранатометника. 30 січня 2024 року під час ворожого мінометного обстрілу позицій ЗСУ поблизу села Торське на Донеччині Юрій загинув. Він до останнього подиху був вірним військовій присязі і віддав за незалежність України найцінніше – життя. Поховали героя на кладовищі в рідному селищі Рожнятів. У скорботі залишилася дружина, діти, батьки, брат та всі, хто знав Юрія.